Кінах Олександр Миколайович. КІМ. Мій рідний брат. Один єдиний. У 15-му році він приймав участь в АТО і прослужив 1,5 року. Мав також нагороди ще від тої пори. До 22-го року, до початку повномасштабного вторгнення, його мрія була здійснена. Він наполегливо хотів працювати за кордоном. Він їздив на далекобійником. 24 числа отримую від нього повідомлення: "Мала, я їду додому". На його машині прапор України великий, але каже, їду на Іспанію, розгружаю мандарини і додому. 2 березня він уже був в Україні. Пішов в військкомат, його відтерміновували, і тільки уже в 68-му він вступив 11 вересня. Ми вже його провели останній раз. Збори у нас були 4 рази, ми збирали його. Він казав: я вмію, я можу і я буду робити те, що я роблю до кінця. Намагався допомогти дійсно своїм побратимам, які молоді приходили в бригаду. Не пускав їх на бойові позиції, доки він не вибивав можливості, щоб їх щось трішечки навчити. Він мені розказував про момент, коли було важко. Один раз таке було, що він мені писав, наскільки він мені довіряв, що він мені писав, що все, ми в оточенні, ми це. Я тоді думала, що я збожеволію, це був перший такий мій, ну, як ви знаєте, бойовий, таке хрещення бойове. Тобто я завжди була з ним нога в ногу, якби дружинам, дітям цього, батькам цього не розповідають. А я була сестра, бойовий побратим, так би мовити. І я пишаюся тим. Розповідав повністю, ну, всі реалії війни. Він мене готував, казав, що мені робити після того, як він от загине. Правда, він знав, де він, і він не боявся того. Він любив всіх. Мам, батьки для нього були понад усе, тобто сім'я, діти. Ну, він був щира українська, справді, така от натура. А що б я йому сказала? Я б йому сказала: я пишаюся тобою, брат. Я вважаю, що він є приклад найкращих чеснот, які притаманні для справжнього українця, для воїна. І пам'ять про нього буду берегти, як тільки можу. З бригадою на зв'язку буду підтримувати бригаду, бо, будучи, тільки він пішов служити, я зразу стала, ну, в ряди волонтерів, так мовити, вступила. Велика честь і вічна пам'ять для нього. І бути воїном, жити вічно – це мій девіз для нього.